Витинанка. Витинанки – один із видів українського народного декоративного мистецтва, що має глибокі і багаті традиції. Це сюжетні та орнаментальні прикраси житла, ажурно або силуетно витяті ножицями з білого або кольорового паперу. Їх використовували для прикрашання стін, вікон, полиць, коминів, печей. Це грайливе мереживо симетрично повторюваних елементів, що складають цілі шпалери квітів, зірочок, хрестиків, козаків, найхимерніших звірів. І все те досягається з допомогою білого чи кольорового аркуша, складеного в кілька разів, удвоє, учетверо, увосьмеро, звичайних ножиць і неодмінно ж уяви. Є різні види витинанок. На цьому уроці ми будемо робити стрічкову витинанку, тому переходимо до практичного завдання. Все, що нам потрібно, це олівець, ножиці та клей, та розпочинаємо роботу.